Представники вірменської громади Урарту повезли допомогу полтавським бійцям на сході України. Разом з представниками Автомайдану та інших діаспор вірмени відправилися до Чугуєва Харківської області, де дислокується батальйон тероборони Полтава.
Воду везем, овощи, фрукты. Мясо свежего даже взяли, килограмм триста тоже везем. Ребятам хотим нам сделать шашлыки, мангал с собой даже взяли, везем. Сейчас присоединилась чеченская диаспора сегодня, подвезла и сигареты, и чай. Фрукты везем, нижнее белье, там носочки, зубные пасты, зубные щетки.
Окрім харчів та речей особистої гігієни, представники вірменської общини привезли військовослужбовцям дитячі малюнки та листи від дітей будинку по вулиці Огнівська, вісім для підняття морального духу.
Хотим, чтобы наши защитники услышали нас там и поняли, что их мы не забываем ни одну минуту. Все их помнят, их ценят, их матери, жены молятся за них, чтобы они вернулись домой живым, здоровым.
Подібна допомога дійсно дуже важлива для їхнього батальйону, кажуть бійці, не лише в матеріальному, а й духовному плані.
Від всього шістнадцятого батальйону, а іменно від другої роти оборони територіальної, хочу подякувати армянській спільноті Урарту от, за допомогу яку і за підтримку. Бойовий дух у наших солдат на висоті, готові захищати державу свою. І зараз, як ніколи, потрібна єдність усього українського народу.
У батальйону, кажуть військові, завдяки допомозі земляків потреб у харчах та предметах першої необхідності немає. Однак із засобами захисту та технікою є проблеми. Потрібні амуніція, бушлати, розгрузки. До того ж, вони вже два місяці чекають, поки їм нададуть техніку, аби йти у бій. Щоправда, полтавці не засмучуються. Кажуть, готові захищати батьківщину і відчувають постійну підтримку з тилу. Лише вірменська община передає їм допомогу щомісяця. В общині зазначають, незабаром вони збираються підтримати батальйон разом з підприємцями Полтави.